Ціна свободи. Таку назву отримав фотопроект вінничанина Костянтина Ревуцького. В експозиції близько 70 світлин, створених за останній рік у різних містах України.
Це Ізюм, це Бахмут і рідна Вінниця.
Автор фотознімків у своїх роботах показує наслідки окупації українських міст російськими військовими, вирви від ракетних обстрілів та вибухів, а також неймовірну відвагу українських захисників.
Це світлина біля, ну, вона є і афішею всіх цих чотирьох проєктів під назвою «Ціна свободи». Ось це стабілізаційний пункт міста Бахмут, тобто не лікарня, а лікарня на самому передку, де стабілізують військових і везуть, і лікують прямо там, де не можуть. Ви бачите, ноші всі в крові. Але вони стоять, це знак, як і вся Україна. Тобто ось ціна свободи.
Фотограф каже, ніколи не забуде, як заїхав у деокупований Бахмут і побачив бабусю. Вона на світлині.
Бабуся попросила просто води. Місто просто фортеця. Місто кожен день обстрілюють, кожну хвилину з різних видів зброї. З різних видів. Там дуже було небезпечно, і мене це дуже, дуже вразило, що бабуся попросила просто води. Навіть не їжі. Води і ковдру. Це страшно.
Кінець лютого 2022-го повністю змінив життя України та мільйонів її жителів. Мета проекту – демонстрація стійкості та незламності українського народу. На світлинах автора і товариші вінничани, які нині виборюють нашу незалежність.
Я там був 2 дні в Бахмуті, ну, 2 по 2. А от Юра Басюк там завжди. Я хочу дуже коротко сказати дякую, Юра, тобі і хлопцям, всім Збройним силам за те, що ви бороните. Давайте поаплодуємо.
Єдина дорога через Хромове обстрілюється майже постійно. Дорога повз літачка, яка там йшла на Константинівку, вона фактично є рубежом. Там, до речі, там і наші вінницькі стоять, вони поруч з 93-ю бригадою там охороняють южні, тримають южні рубежі Бахмута. Ну, а я думаю, що Бахмут стане тою відправною точкою, після якої ми почнемо звільняти Україну, Донбас, Південь, Крим і вибивати ворога.
Відвідувачі виставки завмирають біля світлин і зізнаються, коли розглядають їх, мороз біжить по шкірі. Прагнуть, аби ці фото побачив увесь світ.
Я розумію, що це треба бачити не тільки тут, нам в Україні, це треба бачити у всьому світі, всім людям, тому що насправді такі люди, як Костя, дуже цінні. Такі люди, які захищають Україну, дуже цінні. Люди, які роблять певні кроки, щоб наблизити якось перемогу, дуже цінні.
Коли бачиш, ви знаєте, спокійно дивитись не можна, бо Щось там стає незатишно на душі і відчуваєш, як мурахи по шкірі, і думаєш, невже це сьогодні, невже це в третьому тисячолітті таке відбувається? Але відбудеться те, що буде сонячно, яскраво і переможно.
Автор світлин не планує зупинятись ні на мить і вже зізнається, готує нову фотовиставку. В епіцентрі події на фотознімках опиниться перший день війни, вторгнення в столицю України.